Привіт! Це щотижневий дайджест новин «Буває і гірше». А це означає, що ще один тиждень ми таки пережили. З чим і вітаю нас. А тепер гайда дізнаватись, що нового трапилось в Україні та світі. І якщо ви думаєте, що у вас був поганий тиждень, то зараз я вам доведу, що поганий він був у всіх. Протягом усього тижня українці, зокрема, і світ в цілому обговорювали зустріч контактних груп в Лондоні та угоду про перемир'я. Говорили багато, не договорились ні до чого. Поїхали в Лондон, зустрілись, сфотографувались і приїхали додому. А в цей час, поки українців витягали з-під завалу, утворених російськими ракетами, Трамп писав твіти. І скажу я вам, у нас у всіх вже давно ранок починається не з кави, а з перевірки, що там знову наговорили в Штатах про українців. А там вустами цілого держсекретаря Рубіо визнали, що трампівська адміністрація настільки чи то залякана, чи то залежна від Путіна, що радше визнає свою немічність і безславно піде геть з перемовного процесу, аніж піде проти Путіна. Звісно, деталі тої зустрічі в Лондоні нікому не відомі, але американці були настільки роздратовані небажанням України визнавати Крим російським, що аж зірвали перемовини на найвищому рівні, звівши їх до чергової зустрічі на рівні експертів. Зустріч задля зустрічі. Ну, хоч Лондон весняний хлопці подивились. Така неприхована дратівливість США вказує на те, що, скоріш за все, позиція України не розмінювати свої землі направо й наліво та бажання українців жити якось сильно суперечить тому, про що вже домовився Вашингтон з Москвою. Бо після цього безрезультатного рандеву Трамп викотив черговий гнівний допис і назвав Зеленського важким. Звинуватив українців, що влізли в війну, а потім зненацька здивувався, чому це ми за Крим не воювали 11 років тому. Але давайте я нагадаю, раптом в Штатах забули. І за Обами, і за Трампа, та й частково за Байдена нам не те, що воювати за Крим не дозволяли, нам війну війною називати не дозволяли. З усіх інсайдів випливає, що росіяни наразі вимагають де юре Крим і де-факто ще частину українських територій, зняття санкцій, бо кривавий диктатор з вигнанця хоче перетворитись на цілком поважного в Америці чоловіка, який приторговує енергетикою з американцями.
Штати натомість отримують усі наші надра і бізнес з росіянами. Ну, а українці отримують. А що, власне, отримають українці? Занепокоєність, ще трохи стурбованості і заборону вступу в НАТО. Ну і, можливо, одне зруйноване місто, з якого тимчасово вийдуть російські солдати рівно до того моменту, як нанести новий жахливий удар по Україні. Ну ви розумієте, так? Це угода, яка за своїм змістом більше схожа на капітуляцію. Але ж капітулювати ми можемо і без посередників. Для чого нам тоді Віткофф, Келлог, Ді Венс, Рубіо і на чолі усього цього шапіто Трамп? Тож варто визнати, переговори дійсно зайшли в глухий кут, а Трамп просто постійно звинувачує у всьому Зеленського і каже, що йому немає чим хвалитися. Відверто, пане Трамп, вам поки теж немає чим похвалитись. Хіба що тим, що ваші представники Путіна бувають частіше, аніж Путін буває на вулиці. Великоднє перемир'я від Путіна, яке стало не чудом господнім, а політичним трюком. Серйозно, Путін, не блюзнірствуй, Бог все одно бачить, який ти гівнюк. Отож, так зване перемир'я мало би розпочатись в суботу о 18-й годині і продовжуватись до 12-ї години ночі понеділка. Проте вже за декілька годин росіяни зробили пуски перемир'я по Україні. Вже на ранок Великодня таких пусків налічувалось щонайменше 387. На фронті також дива не трапилось. По лінії зіткнення ніякої тиші не було. Більше того, прикриваючись перемир'ям, ворог використав великодню паузу як тактичну можливість для посилення своїх позицій, що, в принципі, для нас було очікувано, бо українці з досвідом. А досвід – це коли росіяни ще тільки щось пропонують, а ми вже точно знаємо, чим це все закінчиться. Безперечно, з боку Путіна це було намагання створити картинку для Америки. Тим паче, що пропозиція про перемир'я надійшла відразу після заяви Трампа та Рубіо про необхідність знаків миру від Росії. Тому що Путін насправді просто пнеться з усіх сил, аби зберегти діалог з Вашингтоном. Адже без нього Росія ризикує знову повернутися до повної ізоляції. Це коли Європа й надалі військово підтримуватиме Україну, а США взагалі припинить контакти. Дешевий театр для одного не надто вибагливого глядача – Трампа.
Ну а якщо раптом українці почали би стріляти, причому стріляти у відповідь, то це виходить, українці порушили домовленості, про які не домовлялись, і українці порушили перемир'я, якого не було. Що ж, абсолютно очікувано, цивілізований світ росіянам наздогнати, звісно, не вдалось, але Вермахт і СС таки обігнали на дивовижних швидкостях. Помер папа Франциск, понтифік, якому приписують глобальні зміни в католицькій церкві. Папа Франциск помер у Великодній понеділок у віці 88 років у своїй резиденції у Ватикані. Аргентинець за походженням, це був перший понтифік, який за понад 1000 років зійшов на святий престол, не будучи європейцем. Якраз його походженням з політично хиткого глобального півдня часто і пояснювали надмірну прихильність до Росії. Він мав достатньо ортодоксальні погляди щодо сексуальної освіти, але водночас прагнув бути реформатором в питаннях суспільної справедливості. Замість притаманної помпезності й величі Святого Престолу папа віддавав перевагу смиренності і простоті. Наприклад, намагався менше користуватись папським лімузином і пересуватись разом з кардиналами – автобусом. Навколо імені папи, однак, вирувало чимало скандалів. Це, зокрема, і його минуле, в якому він був вишибалою в клубі. Також це були звинувачення у причетності до зникнення священників під час так званої брудної війни в Аргентині, коли тисячі людей були викрадені, закатовані та вбиті. Тим не менше важко переоцінити вплив папи на глобальну політичну повістку дня. Він виступив посередником між урядом США та Куби під час їх історичного зближення, а також відніс голодомор українського народу до трьох найбільших геноцидів минулого століття. В той же час не добрими справами єдиними. Українцям папа Франциск запам'ятався своїми контроверсійними заявами щодо війни, розв'язаної Росією. Він відкрито толерував російські наративи про не все так однозначно та братські народи тощо. І навіть припускав, що Київ може підняти білий прапор. І так, він знав про Бучу, Маріуполь та Ірпінь. Він бачив ті світлини і він чув ті жахливі історії. Тож я не буду в тренді, бо я не вважаю, що смерть – це індульгенція.
Папа пропагував моральність та духовність, але коли світ занурився у вир насилля, коли в Україні вмирали маленькі діти, коли росіяни гвалтували в окупованих містах жінок, коли розстрілювали в спини цілі сім'ї, коли до смерті катували, папа не зміг проявити ту моральність та духовність, які сам же пропагував. Папа закликав примиритись двоюрідних братів і підняти білий прапор Києву. Папа закликав добру капітулювати перед злом. Ні, смерть – це не індульгенція, навіть для папи. Ну а в Ватикані найближчими днями за зачиненими дверима вершитиметься доля світу, бо історія вперто доводить: той, хто очолює католицьку церкву, досі зберігає такий політичний вплив, який мало хто має з інших світових лідерів. Уже скоро у Ватикані пройде таємне голосування. Протягом 20 днів зі смерті папи скликається конклав. У голосуванні візьмуть участь понад 100 кардиналів, які ще не досягли 80-річного віку. Попередньо вони усі присягнуть таємниці голосування, після чого їх замкнуть у церкві та ізолюють від світу. Якщо вибори пройдуть успішно, над площею Святого Петра підніметься білий дим. А якщо фаворита не буде, то пускають чорний дим. Зазвичай конклав досягає згоди протягом 3-5 днів. А отже, ймовірно, ім'я нового 267-го глави католицької церкви ми дізнаємось вже в середині травня. Інколи вибори затягуються на кілька тижнів, а то й місяців, але це рідкість. Угорський уряд розпочав інформаційні атаки проти України серед власного населення. Угорцям розсилають бюлетені для опитування щодо підтримки майбутнього членства України в Євросоюзі. У цих листах присутній також непрозорий заклик висловитися проти. Там прямо говориться, що начебто приєднання України до ЄС загрожує і пенсіонерам, і фермерам, і навіть безпеці. А кожна угорська родина нібито втратить через нас сотні тисяч форинтів щороку. Однак, як важко бути українцем. Окрім вирішення власних проблем, ще потрібно скинути авторитарні режими Росії та Білорусі, поки самі росіяни та білоруси придумують сотню відмазок, чому вони цього не можуть зробити. Українцям ще потрібно подбати, щоб дохід угорця не впав на 80 євро, щоб європейці, боронь Боже, не відчули себе боягузами і щоб не голодували діти в Африці без українського зерна. Офіційний Будапешт запевнив, що результати голосування носитимуть не рекомендаційний, а обов'язковий характер для уряду.
Тож Угорщина, яка намагається балансувати між цивілізованою Європою і варварським російським режимом, знаходиться ну просто таки в дуже широкому дипломатичному шпагаті. Хоча насправді нічого дивного, то вже якось так історично склалось. Угорські лідери завжди обирають не тих. Війна триває і, на жаль, на 12-му році війни і на 4-му році повномасштабного в час, коли всі мають лише дужче об'єднуватись, в країні ще досі кишить місцевими мародерами. Національне антикорупційне бюро так відчайдушно боролось з корупцією в Україні, що аж очолило її. За даними розслідування, яке провели журналісти українських новин, НАБУ та «Що ж ти будеш робити» знову вляпались в скандал. На цей раз стало відомо, що декларації з криптовалютою майже двох десятків співробітників містять неправдиві відомості, які приховують мільйонні статки. Ну ви ж розумієте, нечесно зароблені роками самовідданої праці мільйонні статки, а, ймовірно, корупційні мільйонні статки. Звісно ж, старші детективи НАБУ, як і личить справжнім лідерам, лідерами залишаються у всьому, і в корупційних схемах зокрема. Тому у них знайшли порушень з криптою на найбільші суми. Хочеш піймати корупціонера? Ну то думай, як корупціонер. Здається, в НАБУ аж занадто буквально і з надмірною ініціативністю сприйняли цю пораду. А тепер дійсно до гарних новин. На Великдень з українцями таки трапилась чудова подія. В Україну вдалося повернути 277 військових. Серед них і жінку, яка була в полоні цілих 3 роки. Тільки уявіть собі, 3 роки в російських катівнях. Більшість тих, хто повернувся з пекла додому, це молодь після 2000 року народження. Серед повернених мама Маргарита і син Руслан, які не бачились більше 3 років після виходу, у мене як в Тимошенко, більше 3 років після виходу з Азовсталі у Маріуполі. Руслан писав листи мамі, думаючи, що вона вже звільнена з полону, але зустрілись вони тільки зараз. Нинішній обмін є четвертим у цьому році та 63-м від початку повномасштабного вторгнення. Повернуті додому, хоч і виглядають змученими російськими тортурами, але щасливі. Зазначається, що Україні вдалося повернути 31 військовополоненого поза обміном, адже сам обмін проходив 246 на 246.
А ви теж помітили нотку розчарування в голосах російських матерів, до яких повертаються з полону їх сини? Ну, це так звучить крах надій отримати за сина Ладу. На цьому все і до нових випусків. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих репортажів. І бережіть себе та нерви, бо з такими новинами вони нам ще точно знадобляться.